Вітаємо вас, пані Оксано. Будемо говорити сьогодні з вами про хороших і поганих русських. Ви зробили таку досить хорошу аналітику, проаналізували публічні виступи впродовж довгого часу ключових осіб. Серед них є і досить популярні в Україні блогери, і, на думку багатьох, зараз дуже небезпечно дослухатися до навіть так званих хороших русських, а тим більше аналітика, яку ви підготували, говорить про те, що не настільки вони хороші, навіть якщо взяти хоча б одне питання Криму, так? От давайте з вами поговоримо про те, де ця межа і, і чи варто взагалі шукати хороше там, де його немає.
Вітаю. Ну, напевно, межа в тому, щоб змінити дискурс з хороші на корисні. Ось, і, власне, як на мене, давно вже потрібно перестати шукати хороших росіян, потрібно чітко розуміти, навіщо вони нам потрібні. Якщо якісь їхні дії, вони наближають нашу перемогу, якщо вони сприяють розхитуванню ситуації в Росії і зміні там режиму, то це корисні дії. Але, як показало наше дослідження, ми дослідили дев'яносто одного публічного критика Путіна і дев'ять медіа, які позиціонують себе як опозиційні до режиму, то в кожного з них є як корисні, власне, дії для України, так і багато некорисних. Ми аналізували саме площину інформаційного простору. Тому перший і важливий момент, що точно потрібно переходити від дискурсу хороші чи погані, а вони або корисні нам, або не корисні. І другий важливий момент, що не потрібно захоплюватися кимось, тому що, як показало наше, знову ж таки, дослідження, вони дуже швидко мімікрують, вони дуже є росіянами, тобто вони росіяни, які, в яких інтереси Росії перш за все, і це природньо. Ось, і те, що вони критикують Путіна, абсолютно не дорівнює тому, що вони підтримують Україну. Про це просто потрібно пам'ятати, і коли ми бачимо якісь вразливий, вразливу дію Пугачової, наприклад, в інформаційному просторі, це абсолютно не означає, що вона там різко почала підтримувати Україну чи робити щось для нас корисне.
Пані Оксано, ну безумовно, кожна людина буде підтримувати свою країну, і це цілком нормально, але ненормальним, мені здається, в цій ситуації, зокрема, ви на початку свого аналітичного матеріалу на це вказуєте, що фактично всі росіяни знімають з себе відповідальність за те, що відбувається не тільки в Україні з їхньої вини, а й за те, що відбувається в Росії. Тобто Путін окремо, а хороше русське окремо. Ну такого ж не може бути. Чому вони цього не розуміють?
А, а чому вони це мають розуміти? Їм, а, в них це один з їхніх ключових наративів. Він свідомо виник чи ні, чи для свого захисту і виправдовування, чи це наратив Росії, тому що ми бачимо, що зараз і російська пропаганда цей наратив дуже активно просуває, зокрема в міжнародному інформаційному просторі, де вона хоче сказати, що там не один Путін приймав рішення, є там багато ще біля нього людей, які приймали рішення. Тобто російська пропаганда, вона так згладжує Путіна. Ось, а хороші росіяни кажуть, що ну, дивіться, Путін у всьому винен, а ми не винні, росіяни не винні, зніміть, будь ласка, з нас санкції, тому що від санкцій страждають безневинні росіяни, ось, а в той час, коли винен там тільки Путін. От, тому це питання, знову ж таки, вони відстоюють свої інтереси, вони дбають про своє майбутнє, і вони взагалі, ну, хто сказав, що вони мають бути об'єктивними в своїй риториці чи ще чомусь. В них є свої інтереси, в нас є свої інтереси. Вони інколи можуть перетинатися, але здебільшого вони не будуть перетинатися, і це нормально.
Пані Оксано, а чи є серед тих дев'яноста одного росіянина хоч дійсно той, який стовідсотково підтримує Україну в цій війні і, зокрема, не визнає окупацію, анексію Криму і підтримує як може нас? Чи можна і, і хоч комусь одному з них можна довіряти? На жаль, люди наші багато хто слухає досі та цих різних каців, там швеців і Піонтковських, чи можна їм вірити?
Ну, дивіться, стовідсотково не потрібно довіряти нікому. А ось всіх потрібно перевіряти, і це стосується як українців, так і росіян, так і будь- будь-яких інших експертів. А ось стосовно а, якоїсь корисності в інформаційному просторі, то так, у нас зі всього аналізу, з тих, кого ми аналізували, а, є одна людина, яка системно підтримує Україну в інформаційному просторі, це Андрій Піонтковський. Ось, але важливо розуміти, що це за даний період аналізу, тому що ми там опублікували в середу дослідження, в четвер він вже сказав там не, не, не зовсім однозначне твердження, яке там потрібно додатково там перевіряти, звіряти з білими медіа і так далі. Тому а, він не більш корисний зараз для нас в інформаційному просторі, це так, але це абсолютно не означає, що йому можна стовідсотково довіряти. Ось будь-яку його риторику потрібно критично сприймати і знову ж таки звіряти з контекстом, звіряти з передісторією і звіряти з позицією українських спікерів і офіційних джерел. От, тому я просто закликаю всіх нікому стовідсотково не довіряти і перевіряти інформацію.
А стосовно позиції по Криму, як багато цих корисних чи некорисних росіян якраз підтримують міжнародно визнану позицію щодо Криму?
Це питання, яке, як на мене, вже б мало бути таким маркером для всіх, що, власне, хороші росіяни – це така не зовсім коректна риторика, тому що з тих, яких ми аналізували, лише сорок людей визнають, що, Укра... що Крим є частиною України. А решта, в тому числі і багато тих, які публічно говорять там «Слава Україні» на камеру і так далі, вони вважають, що так, Крим анексований, але ні, все не так однозначно. А Крим просто взяти і повернути не можна, а давайте проведемо там ще один референдум, тому що кримчани, вони завжди хотіли бути частиною Росії і піти від України, от хай би визначиться, але вже там на іншому референдумі і так далі. Ну, тобто їхня риторика, вона достатньо дивна, ось мало хто з них може зайняти там чітку публічну позицію. Ось, більше того, якщо там по питанню Криму вони ще плюс-мінус можуть зайняти публічну позицію, яка там іде в розріз інтересам Росії, а підтримує там здоровий глузд, то, наприклад, якщо ми беремо якесь питання, яке ближче їм до шкури, тобто з питання, наприклад, тих же віз, ось, то в них там риторика абсолютна, тобто вони говорять про те, що там неважливо, там це справедливо чи несправедливо, але візи не потрібно відміняти для росіян, тому що від цього, знову ж таки, постраждають прості люди, а вони не винні, а винен тільки Путін. От, і от ця риторика, вона навкруги цього ходить, і, наприклад, є ще такий один цікавий маркер, що для переважної більшості цих публічних критиків режиму війна почалася двадцять четвертого лютого. Тобто до цього мирно жили, все було гаразд. Ось, а двадцять четвертого лютого щось сталося, і все стало погано. От, тому, і це все ті, це, це ті люди, яким українці забезпечують, на жаль, мільйонні перегляди в тому ж Ютубі, виносять їхні відео в топ українського Ютубу і так далі.
Пані Оксано, мені здається, якщо аналізувати, як змінилась взагалі свідомість українців і росіян, хоча в росіян, можливо, вона навіть і не змінилася, проявилася цих хороших, так, чи корисних, скажімо, так, то все ж таки вони стоять на тій позиції, що ми ще браття, да? Тобто українці, росіяни – один народ, от нас там поссорила Америка, і, і, і от таку риторику теж насправді ж можна прослідкувати, чи там Путін винен, чи Америка винна, чи ще хтось з них винен, але тільки, ну, всі хто завгодно, тільки не вони. Ось.
А, ну, так.
А українці зараз починають відходити від того, ну абсолютно, тобто ми зараз бачимо сегмент навіть в Фейсбуці, відомі особи, які все життя спілкувалися російською, зараз вони переходять на українську, навіть ось так ось. Тобто, чи можете ви сказати, що в Україні оцей інформаційний злам, тобто, власне, інформаційна гігієна, як і називається ваша ініціатива, так? Що це відбулося, і чи можна зараз стверджувати, що українці вже не повернуться до того, що будуть споживати цей продукт, і що він зможе почати впливати знову ж таки, навіть після завершення війни? Чи це вже незворотній процес стався?
А, ну, дивіться, в вашому питанні є три. Перше, стосовно імперської риторики, це базова риторика всіх росіян, і корисні чи там критики Путіна, вони не виняток. Тобто я навіть про це не згадувала, тому що кожен з них, він тяготіє до імперської риторики, і для кожного з них ми братні народи, єдиний народ і так далі, і так далі. І там російську мову критикувати не можна, тому що це притиснення і так далі, і так далі. От, це перший момент. Другий момент стосовно переходу українців на російську мову, на українську, перепрошую, мову і так далі. Насправді тут не так все однозначно, скажу таку, таку репліку, тому що зараз ті ж самі хороші росіяни, їхніми стараннями в Україні розкачується наратив, що не можна критикувати росіян, не можна сміятися з чорних пакетів, не можна а, там демонстративно переходити на російську, на українську мову, знову ж таки, і так далі, і так далі. От, і, а, власне, на жаль, до тренду того, що люди все більше публічно переходять на українську і своїм прикладом стимулюють українську, розкачується і ось цей момент, який достатньо розхитує українське суспільство, плюс постійно працюють інформаційні операції Росії стосовно натравлювання україномовних на російськомовних і так далі. От, тому цей момент, він присутній і з ним ще потрібно працювати, тому що дуже багато там є нюансів і, на жаль, це такий потенційний момент для розколу. Стосовно того, чи стали українці більш інфогігієнічними, час покаже. Ми знаходимося в точці, коли це констатувати не можна, тому що якщо ми беремо навіть цей період після двадцять четвертого лютого, то в нас були різні етапи, коли там в перший місяць всі стали різко інфогігієнічні, потім всі стали різко неінфогігієнічні і почали знову ж таки черпати інформацію з тих же телеграм-каналів, які там ще кілька тижнів тому блокували. Ось я про анонімні, від яких треба відписатись обов'язково. От, і е, зараз ми бачимо такий достатньо, ну, такий період, де там ейфорія е, затьмарює там е, якісь інформаційні спецоперації ворога, тому що якщо ми візьмемо навіть цю історію з Херсоном, е, то тут були різні моменти, коли е, люди, українці в тому числі поширювали інформацію, яка вигідна Росії. От, тому я не знаю, це період, ми маємо пройти цей важкий період і після нього подивитися, якими ми з нього вийшли з точки зору інформаційної гігієни. От, хочеться бути оптимістичним, ось, але я поки не маю даних, які б сказали, що цей оптимізм закріплений, тому що українці, на жаль, продовжують дивитися російський контент, українці, на жаль, продовжують читати російські медіа, ось, і, на жаль, українці реагують на російські інформаційні операції, що, в принципі, нормально, тому що вони непогано сплановані, але як якихось успіхів я не можу констатувати, що Росія там от досягла якогось успіху в своїх там розхитуваннях. Ні, абсолютно. Українці стосовно певну стійкість здобули, але наскільки ця стійкість допоможе протистояти більш складним речам, я не знаю що поки що.
Пані Оксано, цікаво, чи ви досліджували також ці заяви росіян, які живуть в Україні, або вже, можливо, дехто з них став громадянином України, того самого Невзорова або Іллі Пономарьова?
Пономарьова не було, не включали ми в цю сотню. Ось ми коли її формували, то він ще не був настільки в інформаційному просторі, Невзорова включали. Ось ми насправді не, не йшли від по принципу громадянства, ми йшли по принципу того, що швидше їх сприймає українська аудиторія як хороших росіян, і вони працюють системно на російськомовну аудиторію. Ось тому туди потрапили люди там з різними паспортами, але які, власне, займають цю чітку там позицію і позиціонування. Невзоров там був, він, здається, у нас нейтральний вийшов, тому що в нього як є якісь корисні дії для України, так і, так і шкідливі. От, тому, ну, так, там були, тобто цей список, він, знову ж таки, не є вичерпний, він швидше тоді сформувався на момент, коли ми починали дослідження, як ті, які були найбільш проявлені в інформаційному полі. Плюс ми туди додали ще кілька таких, ну, скажімо, таких сумнівних особистостей, на кшталт там Артемія Лебедєва чи Ксенії Собчак, з якими, з одного боку, все однозначно, вони там працюють приховано чи прямо на російську пропаганду, з іншого боку, на жаль, в українському просторі дехто ще вважає їх там хорошими росіянами. От, і а, ми їх, вони в нас включені як в базу пропагандистів, так ми їх включили сюди, щоб показати, що ті меседжі, які вони транслюють, так само транслюють і інші більш приховані хороші росіяни, на жаль. От, тому, тому так.
Дякуємо вам, пані Оксано, за ваші коментарі. Нагадаємо, з нами була Оксана Мороз, засновниця ініціативи інформаційної гігієни «Як не стати овочем». Дякуємо вам, тримайтеся.
Дякую і вам.
Ну, все добре.